Всім привіт! Йду сьогодні тут біля хати погуляю в ліс по гриби, гляну, що там росте. Але от тільки вийшовся, пройшовся тут при дорозі, дивлюся вже, дивіться, які гарні. Ой, а це що таке? Це він вже нахилився. <laughs> Який гарний. Один. Тут. І тут ще є другий. Зараз де? Ага. А, то не другий, то їх тут багато, дивіться. <laughs> Клас. Такі цікаві грибочки. Де я піднімусь туди наверх в ліс зайду. А поки буду підніматись, трішки вам покажу Швеції. Як живуть шведи, в яких будиночках. Ось така косарка їздить сама по подвір'ю, косить газон. Так, вже заходимо в таку лісову дорогу. Ще трохи треба пройти до лісу. Край, ну, можна сюди зайти, але тут не цікаво, там далі цікавіше. Такий причеп стоїть, тут вже багато років, не знаю, хто його сюди затягнув. Так він туди стоїть. Ось, бачите, при дорозі росте дощовик. Гриб дощовик. Отакі вони ростуть. Багато їх так. Ось, а тут ще дивіться при дорозі теж. Гарні. Червоноголовці, підберезники. Не знаю, я рвати не буду. Такий і от ще такий якийсь. Дивіться, скільки ми вже з вами грибів зустріли, ще до лісу не дійшов вже. І це, то я не всі знімаю, я ще пропускаю. Так, ми повертаємо сюди. На вулиці сьогодні похмуро і вже вечоріє. От, так трошки темно, але я сподіваюся, картинка буде доброю. Відео вийде, що буде все видно. Ось тут такі цікаві два гриби. Не знаю, що це за гриби. Тут сироїжка одна заховалася. Гарна така. Тут ще щось.
Так, тут вже пішла така стежка лісова. Дивіться, який гарний один. Слимачки погризли його. О, який твердий. От. Йдемо далі. Ось тут ще два. Такий і такий. Так, стежка мене вже завела далі в ліс такий дрімучий. Не знаю, сюди ніколи не ходив. Що тут з грибами? Будемо бачити зараз. О, ще одна стежка. Ага, тут є знаки, бачите, показує, куди йти. От, теж в ту сторону є стежка, теж пише щось. І в ту сторону. Ми йдемо, давайте йдемо далі. Дивіться, бачите, грибів повно різних, яких тільки не хочеш. Знову сироїжки, ще щось. Поки що ні білих, ні котрихось інших немає. Ну, ліс, в принципі, не той, який потрібен. Ну, дивіться, як багато їх. Подивіться, щось таке цікаве. Тут і тут теж. Така купка грибочків. І тут. О, тут теж, дивіться, ростуть знову вздовж, скільки багато їх. Рядовки їх називають, що? Я не знаю. Дивіться, скільки їх тут є. Я думаю, що вони теж їстивні. Погляньте, що тут твориться.
Ой, який гарний. <laughs> Дивіться, дивіться, бачите, як багато їх. Так, ми були внизу, а зараз давайте трошки піднімемося з вами вище. Може, щось там вище буде, ні? А вище хіба що мурашник один великий я знайшов. Ну і бачу одного білого грибочка. Ось. Ну, тут, в принципі, не той ліс для грибів. Внизу вони ростуть там по тих тракторних дорогах, по тракторних стежках вони є. А тут вище щось нема нічого. Але от один білий грибочок я побачив. Треба їхати в ліс, де білі гриби. Отакий один росте. Так. Ну, якось так. Не дуже цей ліс виявився грибним. Ну, але щось та й вам показав. Щось тут все рівно росте. Щось можна збирати, хто любить як ті гриби їсти, то може назбирати. Все, виходимо.